один нуль збір.
Артем Довбик! Артем!
Напередодні матчів збірної України за вихід на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири у Німеччині пропоную кожному з вас поринути у мій топ десять найкращих матчів нашої збірної України за останні десять років. Від неперевершених перемог був переповнений різними емоціями протягом всього матчу. Всім доброго дня, доброго вечора, з вами Рудольт. І при перегляді цього відео бажаю кожному відчути і посмакувати цю ностальгію і згадати ще раз всі ці найяскравіші миті нашої футбольної історії. Погнали! Сьогоднішній топ десять відкриває найрезультативніший матч в історії нашої національної збірної, матч Україна-Сан-Марино. дев'ять нуль тоді наші перемогли суперника. Це був один з матчів у групі за вихід на Євро дві тисячі чотирнадцять. Звичайно, у цьому топі він тільки завдяки цьому історичному факту якоїсь великої різниці цей поєдинок для нас не зробив, але все одно, з яким би суперником ми не грали, наша збірна завдяки такої результативності зробила цей матч фактично історичним.
М'яч опинився після цього пасу, тому так воно і зірвалося. Але знову наші атакують. Можна зараз бити навіть. Удар м'яч у сітці один нуль! один нуль збірна України на одинадцятій хвилині забиває Марко Девіч, про якого ти говорив, що він мало забиває. Фоменко не до експериментів зараз.
Хороша подача. Голкіпер грає першим. Удар по воротах і це п'ять нуль. Євген Коноплянка забиває гол. Закрутити і Марко Девіч. Все ж таки Ракицький. Його удар по воротах. І це гол! Це дев'ять нуль! Боже мій, це дев'ять нуль!
Все ж таки поклав Ракицький. Він двічі бив. Один раз голкіпер відбив класний удар. Бо один раз поперечка врятувала. І третій раз, ну кажуть, що не випадково Бог любить троїцю.
На дев'ятому місці в нас поєдинок четвертого туру Ліги націй дві тисячі двадцятого року. Збірна України тоді фактично в кінцівці матчу перемогла збірну Іспанії Луїса Енріке, завдавши тільки один удар в ствір воріт суперника, але ж таки змогли наші тоді вирвати перемогу. Знову ж таки, це був матч Ліги націй, звичайно, не найважливіший з усіх точок зору, але Енріке тоді виставив основний склад і наша збірна подолала у Києві одну з найтехнічніших збірних усіх часів.
Караваєв, Караваєв, центральна зона, хороша скидка на Ярмоленка, Ярмоленко, вільний коридор, Циганков, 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 пробиває, один нуль! Віктор Циганков! Боротьбу все! Павел Гіль фіксує один нуль на користь української команди.
Восьме місце я віддаю матчу, безперечно, одному з найвпевненіших на той момент нашої збірної проти топового суперника Україна два, Туреччина нуль. Дубль Ярмоленка у матчі відбору до чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять допоміг подолати збірну Луческу. Поразка у Харкові могла стати фатальною для України в боротьбі за можливість виходу на чемпіонат світу, тому цей матч треба було вигравати, що якраз таки наша збірна і зробила.
Коноплянка зупиняє м'яч Євген Коноплянка. Точний пас на Кравця. Хто підтримує? Коваленко, Ярмоленко! Є!
один нуль! Воборож входить штрафний майданчик. Коноплянка, Коноплянка, Коноплянка. Пас назад, Ярмоленко! Андрій! Андрій! два нуль!
Україна-Словенія. Цей матч був надважливим для нас. До цього, граючи у плей-офф матчах, збірна України двадцять років не могла подолати це прокляття стикових матчів, тому цей поєдинок ми не мали права програвати. І це також добре розуміли Андрій Ярмоленко та Євген Селезньов, автори двох голів нашої збірної. Домашній матч тоді завершився з рахунком два нуль, а гостьовий матч наша команда також провела досить впевнено, зігравши у нічию один один, тим самим виводячи збірну на Євро дві тисячі шістнадцять.
Коноплянка. Коноплянка. Ще подача. Ханданович. Ярмоленко зупиняє м'яч. Ярмоленко обігрує двох суперників. Удар! Гол! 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 Сидорчук, дотик на правий фланг, проходить передача Ярмоленко. Ярмоленко, пас на Федецького! Простріл! Гол! Євген Селезньов! два нуль! два нуль! два нуль!
Цей поєдинок відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року ми грали з чинними чемпіонами світу, збірною Франції. Тоді цей неймовірний гол Шапаренка, від якого досі мурашки по шкірі, змусив заповнений ен ес ка Олімпійський кричати від радості. один один. З таким рахунком закінчилися, до речі, два матчі відбору з французами, завдяки яким нам вдалося посісти друге місце у своїй групі і спробувати свої шанси у плей-офф.
Здорово грає Андрій П'ятов. Наша відповідь. Передача на одинадцять метрів. Шапаренко! Гол! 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 Микола! Микола Шапаренко! Що ж ти витворяєш? Що ти зробив? Як? Це просто неймовірно! Микола Шапаренко підіймає на ноги весь ен ес ка.
П'яте місце в нашому топі сьогодні я віддав матчу, який був зіграний за часів російської агресії на польському, а точніше вроцлавському стадіоні. Це був номінально домашній матч, і знаєте, фактично так і було. сорокап'ятитисячний стадіон був забитий українськими вболівальниками, що Федерація футболу вирішила наступний домашній матч дві тисячі двадцять четвертого року провести саме тут. Матч з англійцями був дуже важливим з точки зору турнірного положення, і Україна провела дуже і дуже гідний поєдинок, зігравши з англійцями у нічию один один.
Те, що партнери його проігнорували.
Ось так Степаненко опускається, падає із опорної зони в центр оборони, аби допомогти розпочати атаку. І це та людина, яку колись в Шахтарі Мірча Луческу позбавляв м'яча і говорив бразильцям грати на бразильців і якось більше атак розвивати саме через легіонерів. А зараз, зараз Тарас Степаненко чи не плеймейкер.
Ну там е, поруч був Фернандіньо, Луческу казав віддавати м'яч йому. Зараз атака українців. Циганков розганяється, Конопля є поруч, Конопля отримує передачу низом, стріляє, удар, треба, удар є! І це гол! Олександр Зінченко забиває перший удар! Добрий вечір!
І передає вітання. Передає вітання всій Україні. Сашко Зінченко відзначається у воротах збірної Англії.
Я думаю, передає вітання і українцям, і англійцям. Насправді там дуже добре його знають.
Хвилина, середина першого тайму. Дивимося, Судаков зіграв праворуч, Циганков обробив м'яч, дочекався, поки підключиться Конопля. Зіграв на Юхима, і Юхим в другий темп. Яремчук був у першому темпі, а в другому відкривався Зінченко і інші футболісти. І ось це для англійців стало відвертістю.
Ну і дуже класне вривання Зінченка, насправді, на одинадцять метрів. В цій атаці все прекрасно, як і Циганков, і Конопля, і як Зінченко зайшов в цю зону.
Далі в нас, мабуть, один з найкращих на цей момент зіграних Україною матчів, дивлячись на командну гру збірної і на емоції. Україна-Сербія. Тодішня підтримка львівського стадіону завела наших хлопців настільки, що ті наколотили п'ять голів, не пропустивши жодного. Тоді наша збірна не без цієї перемоги змогла зайняти у групі перше місце та напряму вийти на Євро дві тисячі двадцять. Топ три в нас відкриває гра відбору на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять, тоді ще збірна за часів Михайла Фоменка.
А Михайло Фоменко не дивиться!
Домашній матч збірної України проти збірної Франції, який ми виграли два нуль, хоча могли забивати і три та навіть чотири м'ячі. Якщо чесно, то це був просто неймовірний матч. Знаючи, який суперник нам протистоїть, Україна за допомогою ен ес ка Олімпійський дотиснула у другому таймі Францію, забивши два голи і давши надію всім українцям, що ми маємо шанс потрапити на бразильський мундіаль.
Всередині поля, але ось може зіграти і праворуч, як, наприклад, в останніх двох турах проти Челсі та Тоттенгема. Тому, можливо, якраз і Ремі замінить.
один нуль збірна України на шістдесят першій хвилині відкриває рахунок у цьому матчі.
Роман Зозуля, в якого вірив Михайло Фоменко, ставив в основі завжди, і він його не підводить, він забиває, видряпав у своєму стилі, він чіпляється за кожен м'яч. Фух.
Дід'є Дешам, треба зараз бачити Дід'є Дешама. Він намагається підтримувати своїх хлопців. Зозуля встояв на ногах Зозуля. Уго Льоріс, здавалося, парирував цей удар. Ось тут давайте ще раз подивимось за цим епізодом. Здавалося б, Уго Льоріс парирував цей постріл, але все ж таки м'яч перетинає лінію воріт. Це один нуль на користь збірної України.
Віддав результативну передачу Едмар. Він є автором результативного пасу. Швидше.
Тягне час гравець збірної України. Зозуля! Зозуля! Падає Зозуля! Це пенальті! Це пенальті! Джоней Чакір ставить пенальті, і це триста відсотків пенальті! Це те, про що ми говорили. Тільки ось такий момент е, може призвести до одинадцятиметрового удару. Давайте ще раз дивимось. Зозуля завдає удару і Касільний фолить. Ще раз дивимось цей епізод. Зозуля і його штовхає Касільний.
Виставив коліно, виставив. Ось тут буде помітно. Виставив і вдарив, виставивши коліно, він зупинив. Контакт був сто відсотків пенальті.
І ось реакція. Подивіться, подивіться, яка реакція Віктора Федоровича Януковича на цей момент. Але тепер головне забити. Біля м'яча Андрій Ярмоленко. Михайло Фоменко не дивиться у напрямку воріт, який...
Заробив все-таки пенальті Роман Зозуля і намагається тримати емоції Михайло Іванович. Він тримає їх реально, але по очах помітно.
Друге місце я віддаю шаленому, дуже важкому і надважливому матчу нашої збірної у одній восьмій фіналу чемпіонату Європи дві тисячі двадцять проти збірної Швеції. Тоді Олександр Зінченко та на той момент мало кому відомий Артем Довбик відправили нашу збірну у одну четверту фіналу, що стало неймовірним досягненням для команди Андрія Шевченка.
Не надо смеяться, сынок, не надо смеяться. Мне не до смеха. И никому до смеха завтра не будет. Понятно?
Футболістів. Хороше переведення.
Артем Довбик! Артем Довбик! Буде момент! Я ж казав!
Ну і перше місце у нашому топі я сьогодні віддам матчу, який був зіграний у дві тисячі дев'ятнадцятому році на ен ес ка Олімпійський. Я думаю, кожен вже здогадується. Україна-Португалія. Надважливий матч для нашої збірної проти чинного на той момент чемпіона Європи. Завдяки перемозі наша збірна зайняла перше місце у групі відбору на Євро дві тисячі двадцять. І навіть попри червону картку, отриману Степаненком на сімдесят другій хвилині матчу і реалізований пенальті португальцями, ми змогли вистояти проти команди Роналду і вийти на чемпіонат Європи напряму.
Був тим, як команда відіграла в попередньому епізоді. На передачу, удар! Добивання! один нуль! Роман Яремчук забиває на шостій хвилині. Миколенко проскакує, Миколенко суперника, Миколенко, хороший пас, Ярмоленко, два нуль! Андрій Ярмоленко забиває другий м'яч в ворота збірної Португалії.
Якщо відео вам сподобалось, чекаю на фідбек у вигляді лайку. Якщо б ви хотіли більше подібних відосів про збірну, дайте мені про це знати у коментарях. А я, Rudolт, як завжди, вам бажаю спокійного залишку дня і до зустрічі.